Мене звати Тіма. Я вмію. А мені купили Маквін. Я люблю сину тата, а маму. Хочу стати великим, як тато. Я буду працювати з мамою. Коли мені 5 років.
Любий наш синочок, ми хочемо привітати тебе з днем народження. Особливо від себе, як мама, я хочу побажати тобі щасливого дитинства. Мені здається, що найголовніше бути радісним, щасливим і бачити, як світиться сонечко, якщо навіть темрява. Знати, що навкруги все добро, якщо навіть поряд війна і зло. Я бажаю тобі, щоб у тебе було найбільше, найбільше, найбільше всього, що ти собі сам побажаєш. От як ти виростеш, хай в тебе буде все, що ти захочеш, і мрії твої вже зараз здійснюються дуже швидко. Я думаю, що насправді ти у нас справжній чарівник, і хай в тебе в житті буде все як у казці. Я тебе дуже люблю.
Дорогий мій синочок, ти, як ти звик казати, що ти самий менший, бо ти саме пізніше народився, але ти у нас самий улюблений, самий такий розбитний, ти вже в своїх 5 років знаєш, чого ти хочеш. Я тобі бажаю, перш за все, це міцного здоров'я. Коли є здоров'я, можна зробити усе. Буде здоров'я, буде у тебе багато здобутків в житті. І ще я тобі просто побажаю удачі і фарту по життю, щоб ти завжди опинявся в правильному місці, в правильний час, з правильними спілкувався людьми і мав правильних друзів. Небагато, але самих-самих правильних. Щастя тобі, удачі, здоров'я і всього самого найкращого. А тато завжди підставить і одне плече, і друге, коли це треба буде. Я тебе люблю.
22 серпня, переддень державного великого свята. Останні дні лева, який крокує впевнено. Він робить певні кроки впевнено, перші кроки в своє дуже далеке-далеке життя. Багато років у нього поступ і кроки тверді, я в цьому впевнений. Хай йому щастить.
Тімочка, я тебе вітаю з твоїм п'ятим днем народження. Бажаю тобі всього найкращого. Хай в тебе буде щасливе дитинство, хай твої мрії дитячі і в майбутньому всі твої мрії і дорослі збуваються. Я тебе дуже люблю, дуже ціную. Ти мій найкращий хлопчик, і я, наскільки зможу, буду завжди з тобою поруч. Люблю тебе.
Тіма, вітаємо тебе з днем народження.
Бажаємо тобі міцного козацького здоров'я, радості, щасливого дитинства, веселого, безтурботного, мирного неба. Щоб всі іграшки, які ти хочеш, щоб вони в тебе були, і щоб ти завжди досягав своєї мети. Тім, а що там треба буде? Машина, там квартира, до бабусі з дідусем. Ну і ми підкинемо трохи.
Давай привітаємо ми тепер з тобою вдвох з днем народження нашого Тімусіка.
Тіма, якщо що, я до квартири не відношусь.
<laughs> Тімусік, а ми відносимось. Ми бажаємо з дідусем Гришею тобі великого-великого-великого щастя, здоров'я, успіхів, щоб ти завжди знав, що в тебе є і дідусь, і бабуся, і братики, і тьоті, які тебе завжди дуже люблять і підтримують. Ми тебе дуже любимо.
Маленький наш хлопчик Тимофійчик. Сьогодні в тебе свято, тобі виповнюється 5 років. Це твій, так сказати, перший ювілейчик невеличкий. Ми тебе вітаємо, бажаємо тобі здоров'я, це саме основне. Але як для дитинки, завжди вони хочуть, щоб в них все здійснювалося, всі їхні мрії, бажання і як можна швидше. Тому я цього тобі і бажаю. І ще хочу додати, щоб скоріше закінчилася ця обстановка, в яку ми зараз потрапили, так. І рости на радість батькам, родичам. Знай, що в тебе завжди є підтримка. Це теж дуже важливо в житті. Ми тебе любимо. Ще раз тебе зі святом.
Хочу побажати тобі залишатись таким же життєрадісним в свої 5, 6, 7, 8, 9 років і так далі. Та сказати, щоб ти знав, що в тебе завжди є люблячі батьки, які тебе завжди підтримують.
Тимофій, бажаю тобі, щоб всі твої мрії дитячі збувалися, щоб твій рідний брат тебе слухався та не бив тебе. А двоюрідні брати завжди тобі допоможуть.
Сьогодні свято, Тіма Файв. Усі танцюють, качай, не зупиняй. З лего машинками стартує гра. З друзями разом гуляєм до рання. Тіма, Тіма, зірка серед нас. Тіма, Тіма, це твій час. Сонце сміється, хай музика гримить. Тіма, Тіма, ми будемо радіти.
Назарчик поруч, Матвій і Максим, Ваня, Саша, Міша, це наш Dream Team. Усі в обіймах, сміху небеса. Тіма сьогодні головна краса. Тіма, Тіма, зірка серед нас. Тіма, Тіма, це твій час. Свято єдине, хай радість летить. Тіма, Тіма, ми будемо радіти. Дитинство сяє, мов яскравий біт. Тіма танцює, бо в нього є свій світ. З мамою й татом мрії оживають, а друзі й родина сьогодні вітають. Фінал. Фінал, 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 фінал. Тіма, Тіма, зірка серед нас. Тіма, Тіма, це твій час. Разом святкуєм, хай музика гримить. Тіма, Тіма, ми будемо радіти.
Я. Сьогодні свято, це кач. Наче танцпол, бо маленький мрійник святкує. Тіма 5 років, let's go. Меч з кубиків до лего, з лего у світ Roblox. Тіма майструє, він справжній бос. Мріє про анімацію, планшет в руках, в його серці вже живе цілий творчий всесвіт фес. В аквапарках хвиля, басейн і вода, на велику він мчить, дорога пуста, скутери, ролики, трошки екстриму, але завжди обережно, це стиль нашого тіла. Тіма 5, це твій крутезний день, танцюй хіп-хоп, і хай звучить твій трек разом з родиною мрії у нас. Просто топ і shine like a star. Назарчик брат, і це назавжди. Від нього Тіма вчиться і бере приклади з дідом Гришею, конструктор машини, а з бабусею та нею. Команда єдина, з мамою фантазії, штучний інтелект. Разом у грі створюють новий проєкт. З татом дрова, трактор кермо, справжній господар росте. Ого. Тіма 5, це твій крутезний день, танцюй хіп-хоп, і хай звучить твій трек разом з родиною мрії у нас. Просто топ і shine like a star. Бабуся Надя, поле і сад, кіт персик мурчить, це любовний заряд. Дід Боря мрію виконує знов, а торт від Моті то завжди love. Тьотя Катя і Ванечка, друзі forever, їх сюрпризи, це справжній level. Саша і Міша, спорт і приклад, а Тіма на танцполі вже робить ритм. Тіма 5, вся родина тут, з днем народження, малюк, твій шлях це тут. Грай, твори мрій, танцюй хіп-хоп, бо ти наш герой, наш маленький топ. Йо, Тіма 5, keep the dream alive. З днем народження, малий, ти наш мейк, це буст. Грай, твори мрій, танцюй хіп-хоп, бо ти наш герой, наш маленький топ. Йо, Тіма 5, keep the dream alive. З днем народження, малий, ти наш main vibe. Разом з родиною.
Мрії у нас, ти просто топ і shine like a star. Тіма 5, keep the dream alive. З днем народження, малий, ти наш main vibe. Тіма 5, це твій крутезний день, танцюй хіп-хоп, і хай звучить твій трек разом з родиною, мрії у нас. Тіма 5, саме Dream Alive.